Юридичний факультет Ужгородського національного університету сягає свою історію в далекий 1993 рік. Сьогодні ми вирішили опитати студентів та викладачів на рахунок того, яким вони бачать своє навчання, роботу, дозвілля та участь у житті університету. Привіт, представся, будь ласка.
Привіт, я Наталія, студентка другого курсу Ужгородського національного університету, юридичного факультету спеціальності право.
Я б хотіла в тебе запитати, чому ти взагалі прийшла на юридичний і що тебе взагалі приваблює в цій професії?
Я прийшла на юридичний, тому що це була моя мрія дитинства. Ще з шкільних років мене приваблювала така професія, мені це подобалося, і потім в 9 класі на правознавстві, вже більш такому теоретичному аспекті, я пізнала деякі теми, моменти правознавства, і я справді цим захопилася і хотіла вже надалі більше це вивчати.
Що тобі перше спадає на думку, коли ти чуєш про юридичний факультет УжНУ?
Ну, насамперед, що перше мені спадає на думку, це престиж. Адже студенти юридичного факультету, вони після завершення університету, вони працюють в різних сферах, саме в прокуратурі, в суді, навіть в Верховній Раді України.
Що ти знаєш про юридичну клініку, яка знаходиться на базі юридичного факультету?
Так, я знаю про цю юридичну клініку, і навіть більше вам скажу, я зараз в ній якби участвую.
І чим ви займаєтеся тепер?
Зараз ми займаємося тим, що ми допомагаємо тим воїнам, які були на передовій і які потребують юридичної певної допомоги.
Я хочу вас питати, що таке взагалі юридична клініка?
Ну, юридична клініка, по суті, є структурним підрозділом взагалі університету. І вона існує в кожному вузі, де є юридичний факультет, як база практики для студентів. Тобто, по суті, будь-який студент юридичного факультету має можливість отримати практичні навички ведення юридичних справ на базі юридичної клініки. Тут працюють викладачі, які є викладачами-кураторами. Ми ведемо студентів від моменту приходження до юридичної клініки до їхнього завершення стажування в межах клініки. Стараємося шукати якісь цікаві проекти для того, щоб студенти отримали максимально повні практичні навички перед тим, як випускатися і ставати спеціалістом.
Добре. А які перспективи взагалі розвитку юридичної клініки?
Зараз юридичний клінічний рух розвивається в Україні дуже класно, тому що дуже багато є грантових проєктів, власне, для надання безоплатної правової допомоги. По суті, студенти яким чином отримують ці навички? До нас звертаються люди за безоплатною правовою допомогою. Студенти мають можливість вести справи, які є реальними за допомогою викладачів, і розуміти, як працює юриспруденція з практичної сторони. І зараз дуже багато грантових проєктів, які готові допомагати навіть в тому числі і фінансово.
Гарно дякую. І взагалі, які в тебе очікування від юридичного факультету і ким ти думаєш стати плануєш в перспективі?
Ну, по-перше, я ще не знаю точно, ким я хочу бути, тому що я тільки почала вивчати певні галузі права, це кримінальне, цивільне, і надалі ми будемо ще більше вивчати. Тобто я ще тільки досліджую і очікую я більше знань.
А можете, будь ласка, розказати, які у вас спогади пов'язані з юридичним факультетом і взагалі навчанням на юридичному факультеті?
Ну, для мене навчання на юридичному факультеті практично не закінчилось, бо я завершила навчання, перейшла в статус працівника, а потім викладача. Але це дуже веселі спогади. У мене було дуже активне студентське життя. Я брала участь і в науковій діяльності, і у студентському самоврядуванні, і в організації творчих вечорів. Тому для мене завжди навчання на факультеті це було щось таке цікаве, багатогранне. І, по суті, воно допомогло мені сформувати коло друзів і таких близьких людей, з якими я дотепер спілкуюся, дотепер підтримую дружбу.
Чи приймаєш ти активну участь у житті юридичного факультету?
Так, звичайно.
І до яких цікавих заходів ти долучаєшся?
Ну, зараз я приймаю участь в ораторському мистецтві. Ораторське мистецтво мені допомогло поповнити свій словниковий запас і також правильно спілкуватися з іншими людьми.
Юридичний факультет репрезентує себе як вищий навчальний заклад, який забезпечує всебічний розвиток та високу кваліфікацію студентів. Ми були раді почути думку наших колег.